Наймолодші пішоходи, вони добре знають, на яке світло переходити дорогу, старанно чекають, доки проїдуть усі автомобілі. Однак трохи плутають, куди спочатку дивитися, ступаючи на зебру, наліво чи направо. У цілому ж ці маленькі школярі вже добре обізнані із правилами дорожнього руху, хоча без дорослих на проїжджу частину поки що зась.
По пішохідному переходу на, на зелене світло. Я чекаю, щоб вийшло зелене світло. Дивлюся спочатку наліво, потім направо. Якщо немає машин, то йду. Не можна їздити на велосипеді на дорозі, можна їздити тільки в себе на подвір'ї.
Втім, заходи безпеки зайвими не бувають, особливо у вечірній час. Тож, аби в сутінках водії могли розгледіти крихітних пішоходів, не зайвими є світловідбиваючі наліпки. Ці веселі та корисні водночас аксесуари спрезентували школярам працівники ДАІ. В такий спосіб прагнуть хоча б трохи захистити малюків. Адже статистика Д Т П із участю дітей нині є доволі невтішною.
В цьому році з участю дітей сталося сорок одна дорожньо-транспортна пригода, в яких троє дітей загинуло, а сорок двоє травмувалися. Тому ми звертаємо увагу, щоб діти були завжди обачні, обережні на дорозі, оскільки зараз зимовий період, темна доби домінує над світлою, і дітки, які займаються в гурткових заняттях ввечері, от такі стають помітні на дорозі у темряві, і це вже є додатковий засіб безпеки руху.
Світловідбиваючі наліпки діти можуть приклеїти на портфель, папку чи навіть одяг. Тож, переходячи дорогу у малоосвітлених місцях, матимуть своєрідний додатковий захист.